От що це за хуйня? Один, блядь, вообще в гражданке.
Ні, він в поліцейській формі хіба ні?
Цей в рюкзак, з рюкзаком, блядь.
А може.
Хто це вони, що вони роблять? В машину грузять.
Та заспокой, заспокойся, може, вони в машину. Да, він з наручниками.
Ну, пиздец. Да, з наручниками їбашить.
Він.
Ах.
Єбать. Удушаючий за шию.
Пиздец, просто, блядь.
Тіп, треба було бігти, поки міг.
Та куди він втіче, якщо вони на машині?
А ти ще й знімаєш?
Конечно. Як це таке не знімати? Сука, от реакція людей при тому, типу. Що я сижу, знімаю, ніхуя не роблю, що всі повз проходять. Все, повели, короче, здався він.